А до речі, давно не було 60 ТП Lewandowskiego, правда? Буде цікаво подивитися, на що він зараз здатен. І буде цікаво подивитися, яка ж буде одинадцятка після нього. Я вже, ну, мені здається, буде вражаюче. Ну, вигляду то буде по-любому вражаюче. І так, 60 ТП вражаюче вигляду. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Холодна Леді на 60 ТП Lewandowskiego, карта Студзянки. Ну що ж, як ви вже зрозуміли, як ви вже впізнали, це в нас зірочка реплею від підписників. Хто ще не знає, то лише гравець UA має право надавати титули, тому що гравець UA має титул Скіліщенське скіліще. Є у нас титули суперскіліще, неймовірне скіліще та фантастичне скіліще. Також, якщо дуже якийсь суперепічний бій, то можу надати титул неймовірно фантастичне скіліще. Також в нас є маестро. Маестро в нас взагалі-то ну, зазвичай видається артилеристам або єбристам, так, ті, хто на єбрах класно грає. Далі ще я титули надаю зіркові гравці або зірка реплею від підписників. Ну і якщо це дівчинка, то звичайно ж я надам титул зірочка реплею від підписників. Холодна леді — це в нас зірочка, яка завжди чудові та цікаві бої, яка, бачимо, не боїться зразу ж поїхати там, де проходять зарубіжжя, так? І зразу ж влаштувати ці зарубіжжя. 2616 настріляно, 1450 натанковано. 60 ТП, наскільки я от пам'ятаю, по його характеристикам, це вихлопушувально-нахлопушувальний танк. Його брали раніше в укріпрайонах, в натиск, в наступах, коли грали, то брали його навіть на глобальну карту, ще коли глобальна карта така була, знаєте, глобальною картою. <laughs> То брали, наприклад, на якусь таку карту, де треба було продавити, прочавити, і зустрічалися по якійсь лінії, брали 10-60 ТП і суперники, і хто кого перехлопушить. От реально, дивіться, у нас комуляки заряджені, 317 пробиття, 750 шкода від пострілу. Оце нахлопушувально, вихлопушувально. А ще якщо його дуже крутезно прокачати, то ну, там до 15 секунд перезарядка, це не така велика перезарядка для тяжа, який випиває 750. Також у нас бронебійні, але бронебійні вони бачимо, що не про що. І, до речі, тут треба звертати увагу, що у нас Боєкомплект не дуже великий. Ми можемо і не розрахувати, якщо ось так вже дуже-дуже агресивно грати, не розрахувати цей боєкомплект. Ну, а якби фугаси були фугасними, то 950 це якщо в топовому топі, а ми граємо в топовому топі, я здивований, тому що не проти одинадцяток навіть, а проти дев'яток і проти вісімок, <laughs> і вісімок дуже багато. Ну, так не, ну, <laughs> дуже рідко щастить, так? 4000 настріляно, 2200 натанковано. Ну, танковує, я так розумію, коли в динаміці, так, коли ти рухаєшся, тоді танкує. Тому що, ну, якщо я зустрічаю 60 ТП, в корпус я його пробиваю, та й зараз всі на поліпшених снарядах грають. А башта, ну, доволі також сильно броньована, але, ну, це десь в міських якихось забудовах, так, щоб прикрити НЛД, можна від башен непогано відігравати. Взагалі, це такий штурмовик, от штурмовик, який дуже багато нахлопушує. Отже, берете 3 60 ТП взводом, їдете і просто всіх нахлопушуєте, вихлопушуєте. Суперники, я вам зразу ж кажу, суперників зразу підварить, коли на них вийде 3 60 ТП. По 750, по 800 альфіще, так? Ви зрозуміли мене. <laughs> Три вороги знищено. 4000 настріляно, 2200 натанковано. Поїхала тут допомогти, ну, братіші покликали. Зірочка допоможи, зірочка поїде. Допоможе по-любому. Вона зараз їм в задніще просто заїде. Можливо. Чому? Тому <laughs> що тут не всі поїхали вперед. Бабаха, а ну. Вах. Танкує? Від баба, бронебійний, я думав, фугас. <laughs> Бронебійний баштою танкує. Ну добре, тоді приструнили ми зараз бабаху, там позаду бабахи, ну, світився раніше об'єкт 277, тому треба обережніше. І якщо що, правда, виманити їх і вже тоді перехлопушити. Не поїхав агресивно. Чудово, дуель на дуель з двома, з трьома. <laughs> А ну. Треба допомога тепер зірочці. Братіші, а ну допоможіть. А хто допоможе? Бабаха там зашкірилась, ті ПТХ, стежка там стоїть, також весь бій шкіриться з підпалом, чудово. А тепер зараз танканути. Взагалі не влучає, вони познічувалися просто. І чому? Тому що він під'їжджає під місток і в тебе, ну, скаче приціл, так? І тому так у нього не вийшло стрільнути влучно. Треба було на автоприцілі йому стріляти, та й напевне фугас. Той не звертає уваги, чудово. Зараз ми вийдемо переможницею, наша героїня вийде з дуелі з трьома. З двома важкими танками і бабахою. Знову танкує, 5000 не танкує, там вже братіші допомагають. А ну, хоч перезарядився чи ні? Щось він там вицілював, вицілював, не зрозумів.
6600 вже настріляно, 5 на танку. Добре, що Чармле там не приїхав. І в цей момент поїхали в атаку. І вже й бабаха поїхала в атаку. Так, що там я не помітив. Тортойс. Наші герої не виходять. Ну, не просто ж так зірочка реплею від підписників, правда? <laughs> Трьома, дуель на дуель, вийти переможцем. Це мене вже давно вихлопушили, серйозно я вам кажу. Хоча скіліщенське скіліще. 5 ворогів знищено. Там впораються з одною ЛТшкою. А, не Чармурат, не Чармурат, а Чармле. Ну, Чармле таке ще собі задоволення. Хоча на ньому також показував непогані бої. Так, беремо вже повністю в оточення базу. ЮДС, напевно, там за будівлями стоїть. Зірочка, не боячись, вже їде, тому що по ній просто от не влучають, вони знічуються зразу. Вогонь. Чудово, ще й так вирахувати чітко, коли підхлопушить і щоб прихлопушить. Ва, і знову танкуємо. ЮД з поліпшеними підкаліберами. Танкуємо. Ось так треба, до речі, танкувати. Маневрувати. І братіші зразу ж його розвернули, щоб він не стріляв. Чудовий бій, чудовий настрій. До речі, ще один бій зараз ми нашої чудової холодної леді побачимо. А наступний бій наша героїня грає на T110E5, карта Степи. Ну що ж, до бою. Я, до речі, помітив, що вже неодноразово вона нам показувала на T110E5 і дуже крутезні бої, а реально на ньому можна дуже крутезно грати. Це, напевне, її один з найулюбленіших танків, 3 відмітини на стволі гармати. Для мене ж один з найулюбленіших танків 10 рівня, а тепер вже 11 рівня Т-803, один, не один, а найулюбленіший танк 11 рівня для мене. Найкомфортніший він, так я його назвав. Ну, ще чекаємо після суперконяшки, бо суперконяшка в мене 10 рівня найулюбленіший танк, так? <laughs> Тож, чекаю після суперконяшки, яка буде 11-ка, можливо, мені там більше сподобається. Хоча, ну, воно, знаєте як.
Перше кохання, так, воно, ну, ти не зраджуєш цьому першому коханню. <laughs> Воно все ж таки, як тобі сподобався з перших днів Т803, то він мені, напевно, і буде і далі подобатися. Ну, побачимо, які будуть вози. Мені от подобається з 11, що не потрібно нічого додатково натискати. От просто граєш, у тебе твої поліпшення, вони повинні самі спрацьовувати. Оце мені подобається. Бо як ти починаєш там натискати, ми бачили, що на 11 рівнях показували на багатьох танках, ну, не на СТшках тих же ж, навіть за весь бій не вмикали ці поліпшення, а потім писали, я й навіть забувся, що в мене там це поліпшення є. <laughs> А треба було його натискати. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, Холодна леді вже знову поїхала влаштовувати зарубіще. <laughs> Чудово, супер чудово. Суперники, ну вони не, ну як? Вони не розраховували на такий зразу ж агресивний стиль гри від суперників. І бачимо, і підтримують братіші. Оце чудово. От зразу поїхали, влаштували зарубіще, виявили, хто з нас кращий. Так, ну, звичайно ж, наші герої, героїні, вони кращі. Ну, вдвічі, втричі, напевне, так? <laughs> За суперників. Навіть буває, дійсно, скілові дуже потрапляють проти наших героїв та героїнь скілові гравці, і все одно виходять наші герої переможцями. Це чудово, це супер чудово. 7-3 рахунок по бою. Це за рахунок того, що за нашою героїнею поїхали, ну, напевне, вже пізнають в рандомі, за зірочкою поїхали. А до речі, я б хотів би побачити бій Холодної леді, і коли починається от бій, так, можна в чаті написати, що я зірочка реплею від підписників на каналі Гравець UA. Оце було б мені дуже приємно, до речі. <laughs> Також не забувайтеся, коли ви граєте і коли ви вже показували бої, свої реплеї на чудовому та цікавому YouTube каналі Гравець UA, то також іде відлік часу, ви напишіть «Я герой відео на каналі Гравець UA». Ви будете впізнавані вже в рандомі. Це така поважна повага для вас буде. А для мене це буде, ну, <laughs> так скажемо, рекомендація від вас, щоб на мій чудовий та цікавий канал підписалися, правда? Мені було б дуже приємно. Так, ну і знову ж я багато чудових та цікавих історій розповідаю. Чому? Тому що їх дуже полюбляю розповідати. І я знаю, що багато з підписників дуже полюбляють їх слухати, а ще багато хто полюбляє відповідати, а ще більше полюбляють на мене сваритися. <laughs> Що я щось не те там розповідаю. Але це також для мене підтримка. Пишіть багато коментарів, але сваріться по-доброму, так?
Без злості, бо я ж кажу, <laughs> я вас всіх люблю, тому не це, я нікому ніколи не бажаю чогось поганого. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!